Завершені аварійні роботи, е, де був виток газу на мережі, це за адресою Хоменко тридцять тридцять два, і е, мешканці цих будинків мають доступ і отримують газ. Анатолій Васильович, і всім членам виконавчого комітету і присутнім.
Мгм. Дякую.
Через пошкодження трубопроводу мешканці двохсот сімдесяти квартир житлових будинків номер тридцять і тридцять два по вулиці Хоменка більше тижня були відрізані від газу. Наразі ремонтники уклали трубу і провели врізку аварійно-відновлювальної мережі в діючу. Для того, щоб відновити подачу газу, було прийнято рішення зробити обвід газопроводу і облаштувати навколо нову мережу протяжністю сто метрів. З самого початку передбачало, що аби отримати доступ до мережі, буде необхідно знести прилеглі будівлі. Проте від такої ідеї відмовились, адже там знаходяться капітальні споруди. За словами міського голови Черкас Анатолія Бондаренка, у місті є понад шістдесят об'єктів з подібною проблемою. Відзначимо, що після проведення ремонтних робіт працівники залишили трубу просто неба, не заривши траншею, тому місцеві жителі власними силами за допомогою лопат були змушені закопувати трубу.
Біля шістдесяти об'єктів, які розташовані на е, газопроводах високого середнього тиску без погодження з Черкасигаз. Така ситуація, яка відбулася на вулиці Хоменка, може статися в будь-який час і в будь-який день на цих об'єктах. Значить, я вас прошу, будь ласка, Сергій Вікторович, перевірити, значить, і вияснити, яким чином ці об'єкти, як то малі архітектурні форми, так і капітальне будівництво, отримали погодження і хто надавав ці погодження, в тому числі і з наших чиновників. Тому що ця ситуація, е, гарно, що так відбулося, але якби це відбулося взимку, то, кажуть, невідомо, чим би закінчилось, тому що газ би пішов у квартири і в підвали.